Пан Борис прийшов на аграрну ярмарку з самого ранку. Чоловік каже, тутешні ціни в рази нижчі від ринкових. Для нього це значна економія, особливо в умовах теперішньої економічної кризи. Тож і скуповується чоловік суттєво.
Купили? Цукерман.
А чого тут?
Що, що?
Чого тут купили? Тут
А де ж? Трошки дешевше.
Представники компанії «ВІТАГРО», що спеціалізується на сільськогосподарському виробництві, подібні ярмарки влаштовують щовихідних, проте у різних куточках області. Продукція тут найрізноманітніша – від овочів та фруктів до свинини.
Привезли ми сюди все: і муку, і вищого сорту, першого сорту, цукор, м'ясо, мед, яблука, городина. Тобто все, все, що ми маємо в наявності, все, що ми виробляємо, все ми по можливості привезли сюди для людей на ярмарку.
Пан Олег все необхідне для себе вже купив. Він придбав борошно та цукор. Літній чоловік особливо позитивним вважає те, що ярмарка сьогодні проходить у Хмельницькому на Озерній, тому не потрібно далеко їхати за продуктами.
Звісно, добре, чи їхати на Дубово повзти стільки часу і на Піжовики, чи тут прийшли взяли.
Тутешні продавці кажуть, людей на ярмарках ніколи не бракує.
Бачите, ще о, не встигаємо. З восьмої. Так. Зразу. Очередь зразу. Ще не, не доїхали, а вони вже стоять.
Також цими вихідними ярмаркували і у селі Грузевиця Хмельницького району. Як кажуть представники групи компанії «ВІТАГРО», вони й надалі проводитимуть подібні заходи, адже люди чекають на якісну продукцію за доступними цінами.